Сьогодні в Ізюмі ми працювала група прокурорів Офісу Генерального прокурора разом з слідчими Головного слідчого управління СБУ. Ми разом оглянули кілька об'єктів, зокрема районну адміністрацію, ми оглянули відділок поліції, ми оглянули будівлю Служби безпеки, оглянули колишній так називаємо центр надання адміністративних послуг, в якому протягом окупації розташована була місцева, не місцева, перепрошую, а вже окупанти, скажімо так, да? І вони назвалися саме відділком поліції. Тобто там перебували окупанти, які здійснюють поліцейські функції. Частина з них українці, да, які перейшли на бік ворога. Наше завдання було оглянути, зібрати докази, які можуть нам допомогти довести факт вчинення воєнних злочинів або встановити конкретний військовий підрозділ, які тут дислокувалися. Отримали, зокрема, конкретні дані, прізвища російських військовослужбовців, їх мобільні телефони, що дозволить нам встановити їх місцезнаходження, власне, ну і потім причетність до того чи іншого воєнного злочину. Ну, хоча основне наше завдання було, в принципі, зрозуміти от обсяг роботи, яку необхідно виконати слідчим прокурором на території Харківської області в цілому. Для того, щоб зрозуміти, скільки слідчих, скільки прокурорів, які ще додаткові ресурси треба задіяти, щоб якісно і швидко зібрати всі докази на території Харківської області. Для себе ми зрозуміли, що зараз саме для Харківської області найбільша потреба існує в вибухотехніках, тобто в тих фахівцях, які будуть розміновувати місцевість. Бо Харківська область, на жаль, дуже серйозно замінована, і це, по-перше, створює величезну загрозу для місцевих мешканців, а по-друге, перешкоджає також якісно, ну, збирати докази воєнних злочинів, да, бо це просто створює небезпеку для слідчих і для прокурорів. Тому зараз, ще вчора за ініціативою Генерального прокурора були створені такі спеціалізовані мобільні групи, які працюють по всій області, але з Києва, з Головного слідчого управління СБУ, з Головного слідчого управління Національної поліції будуть надсилати додаткові ресурси. Тобто будуть ще слідчі групи заїжджати сюди, будуть приїжджати прокурори з інших областей, які підсилять місцеві правоохоронні органи. Бо самим правоохоронним органам Харківщини тут буде дуже складно. Вони самі не зможуть з цим обсягом роботи наразі справитися. Сьогодні знайшли певну документацію конкретних російських військових частин, знайшли дані щодо особового складу, конкретні прізвища, позивні, мобільні телефони, які дозволять нам 100% ідентифікувати росіян, військовослужбовців, які тут були. Тобто, як мінімум. Да. Крім того, було вилучено купу техніки, комп'ютерної техніки, яка потребує подальшого аналізу, щоб зрозуміти, які саме відомості вона містить. Ми ідентифікували кілька локацій, де такі дії могли відбуватися. Да. Але тут вже треба працювати вже довше. І завтра, і, зокрема, і разом з Національною поліцією, яка має відповідну криміналістичні лабораторії, завтра планується проводити додаткові огляди для того, щоб вилучити якомога більше доказової інформації з тих місць, де могли катувати або знущатися над нашими громадянами.